Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин SINSAY. Цікаві новинки у відділі Дім, також акційні товари. Бажаю приємного перегляду. Якщо сподобається відео, пишіть, будь ласка, свої відгуки та поставте вподобайки. Новинка – штора в квітковий принт п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Склад тканини поліестер та котон. Ще є ось такого плану з квітами за п'ятсот дев'яносто дев'ять, також сто сорок на два шістдесят, поліестер. Килимок м'якенький для дому, ніжно-рожевого відтінку, навіть такого більш персикового. Ціна триста сорок гривень, п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Є ще білий варіант, але більший килимок за шістсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят на сто вісімдесят. М'яка подушка на стілець сто вісімдесят дев'ять, сорок на сорок. Доріжка великодня триста сорок, поліестер сто п'ятдесят на тридцять п'ять. Є ще ось такий варіант п'ятдесят на сто п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять. Ця також сто шістдесят дев'ять, поліестер. Скатертина триста вісімдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. Котонова доріжка сто шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сто тридцять. сто сорок дев'ять, доріжка також п'ятдесят на сто п'ятдесят, поліестер. Зелена сто сорок на два двадцять, двісті вісімдесят дев'ять. Біла ще є з квіточками, ціна така ж сама. Такий варіант двісті сорок, сто сорок на сто вісімдесят, поліестер. Кошечки для зберігання двісті сорок, від більшого до меншого, упаковка три штуки. триста вісімдесят дев'ять кошик двоколірний, круглий. двісті вісімдесят дев'ять кошики у трьох відтінках, поєднання з зеленим та рожевим. Скринька скло, розписана квітами, для зберігання двісті сорок гривень. Підставка скляна, золотиста оправа триста сорок. Ще ось така скринька є прозора, скляна за триста сорок. Великодні кошики для діток триста вісімдесят дев'ять.
Прикраса до Пасхи сто сорок дев'ять, кролики двісті дев'ятнадцять, курчата сто сорок дев'ять, двісті сорок ось такий плетений красивий кошечок, триста вісімдесят дев'ять такий варіант, це більшого розміру. Коробочка картонна, зверху обшита велюром для зберігання по сто дев'ятнадцять, є молочна та чорна. триста сорок кошик для зберігання білизни. Коробка тканина для зберігання чорна з ручкою сто сорок дев'ять. Такий кошик двоколірний триста сорок гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять плетена поличка на стіну. Коробочка для зберігання у вигляді будиночка двісті шістдесят дев'ять. Новинка коробки металеві для пакетиків чаю. Біла є та чорна на шість відділень. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Глечик скляний для олії чи оцту сто сорок дев'ять. Великі банки для зберігання прозорі скляні триста сорок гривень. Металева поличка триста вісімдесят дев'ять. Дозатор з губкою триста сорок. Дошка сто сорок дев'ять. Така квадратна таця сто шістдесят дев'ять. Овальна триста сорок. Є ще ось такого плану за двісті шістдесят п'ять. Вкладка у шухляду двісті шістдесят дев'ять. Підставка декоративна, дерево триста дев'яносто дев'ять, сто шістдесят дев'ять скляна. Ємності для зберігання сипучих продуктів по сто шістдесят дев'ять. Скляна ємність для зберігання двісті дев'ятнадцять, молочник скляний прозорий сто шістдесят дев'ять. Склянки двісті дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка. Чашки скляні також чотири штуки двісті сорок гривень. Келих сто шістдесят дев'ять. Ще ось такий красивий є, переливається на тонесенькій ніжці сто сорок гривень. Келих для шампанського сто дев'ятнадцять. Чашка прозора скляна п'ятдесят дев'ять. Такі гарні новинки є молочна і фісташкова з золотистою окантовкою сто сорок дев'ять.
Велике яйце золотисте сто шістдесят дев'ять. Кролики по чотириста п'ятдесят дев'ять, дівчатка та хлопчики. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось такі великі персонажі, висота ніжок регулюється. Тюльпани у двох відтінках двісті шістдесят дев'ять. Маленька ваза чорна сто дев'ятнадцять. двісті шістдесят дев'ять ось такий цікавий штучний вазонок. Підсвічники по сто дев'ятнадцять. Штучні квіти п'ятдесят дев'ять одна гілочка. Ваза сто дев'ятнадцять. Ваза срібляста двісті дев'ятнадцять. Килимок для дому триста сорок, шістдесят на сорок. Красивий весняний килимок з квітами двісті шістдесят дев'ять, розмір шістдесят на дев'яносто. двісті дев'ятнадцять також шістдесят на дев'яносто, білий з чорними смужками. І є навпаки більше чорного, ціна також двісті дев'ятнадцять. Ще є поєднання темно-синього та білого. п'ятсот дев'яносто дев'ять пуф або така об'ємна подушка для сидіння. Круглий килимочок. Він має зі всіх сторін такі круглі м'якенькі помпончики. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Етажерка пластикова, висота один метр чотириста п'ятдесят дев'ять. Етажерка возик вісімдесят сім сантиметрів і сімсот дев'яносто дев'ять. сімсот дев'яносто дев'ять покривало на ліжко два двадцять на два сорок. сто вісімдесят на два тисяча сто дев'яносто дев'ять. Постільна білизна котонова шістсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на два. вісімсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків котон, два на два двадцять та дві наволочки сімдесят на вісімдесят. Великодній килимок для дому є з кроликом сто шістдесят дев'ять, такий весняний рожевий в ромашки сто шістдесят дев'ять. Тримач для паперового рушника триста вісімдесят дев'ять. Ємність пластикова для зберігання сто шістдесят дев'ять, така коробочка сімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять для зубних щіток та пасти. Коробочка на п'ять відсіків, чорна та біла двісті дев'ятнадцять. Ось така скринька чудова за двісті шістдесят дев'ять. Дякую, що дивились, вдалих вам економних покупок та гарного дня. На все добре!